Вшанувати пам'ять загиблих воїнів і нагадати, якою ціною дається захист держави на фронті. Така мета футбольного турніру, що відбувся в Одесі. Захід присвячений бійцям 137-го окремого батальйону морської піхоти. Репортаж Андрія Анастасова.
На майданчику азарт і дух боротьби, але головні емоції цього дня – повага та вдячність. Турнір із футзалу присвячений чотирьом полеглим бійцям 137-го окремого батальйону морської піхоти. Це Валерій Самофалов, Віктор Мірчу, Валерій Іванов та Сергій Міщенко. Чоловікові такий захід точно сподобався б, каже вдова Сергія, адже багато років він був футбольним тренером та спортсменом.
У нього футбол – це було його життя. Потім це стало життя його війною. І війна його забрала. Хотів напередок. Він завжди рвався, він хотів бути перший, як і в футболі, так і там.
За першість змагаються чотири команди, до складу яких увійшли спортсмени, ветерани спорту та ветерани сил оборони. Кожна команда носить ім'я одного із загиблих морпіхів. Усе має символічне значення, пояснюють в організації «Це важливо», яка проводить такі меморіальні турніри з 2019 року.
Взагалі концепція нашої організації – це зробити так, щоб хлопцям там з хмаринок було на що подивитися, щоб вони розуміли, що вони віддали своє життя за країну тих людей, які їх пам'ятатимуть. Це перше. І друге – це такий, знаєте, жест моральної підтримки близьким, тому що коли проходить певний час після загибелі військового, ну, про це говорять, але там проходить буквально там півроку, рік і, на жаль, так трапляється, що забувають.
Саме збереження пам'яті найважливіше для Крістіни, вдови морпіха Валерія Самофалова. 5 березня 22-го року під Миколаєвом уперше в історії російсько-української війни за допомогою ПЗРК «Ігла» під час одного бою чоловік збив одразу три ворожі гелікоптери і став героєм України.
Он был очень рад, то, что он.
Він був дуже радий такому досягненню, що у свої 22 роки самотужки знищив три російські гелікоптери, навіть не маючи спеціальних навичок для цього. 10 березня його нагородили званням Героя України, орденом «Золота зірка». А вже 18 березня я дізналася, що по казармі влучила ворожа ракета, і він загинув.
На трибунах за команди вболівають ветерани війни та чинні армійці. Військові переконані, треба проводити такі заходи частіше, а ще варто залучати до змагань побільше молоді.
Вдячні організаторам за те, що проводять такі заходи, що пам'ятають наших хлопців.
Тому що поки ми пам'ятаємо про них, вони будуть жити в наших серцях.
Боротьба і мужність, і всі ці навики, які присутні нашим воїнам, так і присутні футболістам на полі. Поэтому, конечно, ми відчуваємо їх підтримку, їх допомогу. Благодаря їм ми зможемо збиратися і грати тут. Слава Україні!
У підсумку перше місце в турнірі виборола команда з символічною назвою «Захисники». А організатори вже готуються до наступного меморіального заходу. Він відбудеться в Одесі у грудні у форматі фестивалю бойових мистецтв. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.